Пані Софія, я висловлюю вам співчуття в зв'язку з смертю вашого колеги, друга, соратника, товариша. Але дуже багато питань по цій справі.
Занадто.
Якихось, ну, дивних, абсолютно неспівпадінь в тому, про що говорив і що є в офіційній версії, і в правоохоронних органах в тому числі. Я хотів би почути вашу думку.
Те, що концептуально за загибелю Андрія Парубія стоїть Москва, це беззаперечний факт. Тому що Андрій вже багато років поспіль був в топ-списку Москви на ліквідацію. Згадаємо теракт і 15-го року, і на початку 22-го були сигнали, що його мають вбити. І півроку тому було чергове підтвердження, зокрема щодо трьох моїх колег, що є сигнали загрози їхньому життю. Тому одне з тих питань, яке нам ще доведеться розслідувати, це чому йому не було надано державну охорону, яку передбачає закон про державну охорону. І УДО, оправдовуючись, забуло про статтю, яка це забезпечує. Друге, Андрій точно був символом України і українськості. І коли кажуть, що він жив заради України, я би сказала інакше. Він своїм життям, своєю працею, думками, словами системно розбудовував українську державу. І я думаю, що багато кому хотілося би вибити одну з таких серйозних опор з-під України, яка сьогодні спливає кров'ю. На щастя, з огляду на реакцію людей, які прийшли прощатися з Андрієм, які згадували про нього в соцмережах, я бачу, що його смерть ще більше об'єднала свідомих українців, які усвідомлюють, що загроза є не тільки на фронті, але й в такому відносно далекому тилу, як Львів. Те, що з вбивцею і його мотивацією є більше питань, ніж відповідей, це є 100%. Ну, ці всі речі коментуються в соцмережах. Мене цікавить кілька інших запитань. Чому Національна поліція тікала від мене і моїх колег в суботу ввечері, коли, зокрема, Петро Порошенко і інші колеги з Києва примчали до Львова, щоб розуміти, як іде розслідування?
Вони не були зайняті розслідуванням настільки, що не мали кількох хвилин з нами переговорити. Керівництво тупо тікало. І куди би ми за ними й не їхали по Львову, вони від нас тікали. Я цього зрозуміти не можу і хочу чути відповідь. Друге питання – коли буде заборонений Телеграм? І він відкриває надзвичайно велику площину для осмислення, оскільки, за даними слідства, убивця рік переписувався з ФСБшниками в Телеграмі. Де була наша контррозвідка? Де були наші спецслужби? Вони цього не бачили, не знали, не хотіли бачити, невигідно було бачити. Як зараз Банкова реагуватиме на вимогу заборонити Телеграм? Більшість свідомих українців давно про це говорять. Але ж Банкова має свої анонімні канали, якими вона бореться з неугодними. І як з цим всім скорелюватися? Тут велике питання дієздатності наших правоохоронних органів щодо запобігання злочинам. А якщо зараз проговорюються такі ж самі наступні злочини, що з цим всім буде? І третє важливе питання. Я не розумію, чи це була боротьба між Нацполом і СБУ, але чому спочатку кваліфікація злочину була вбивство? Бо є інша стаття Кримінального кодексу – вбивство державного діяча. І на холєру Андрій був державним діячем найвищого рівня. І що це зараз говориться про обмін потенційний цього вбивці? Це щоб він поїхав на Московську Федерацію, отримав винагороду і пішов далі вбивати? Ця людина має бути карана і карана відповідно до українського закону, довічним. Бо це замовне вбивство, підготовка до вбивства і так далі. Тобто дуже багато дивних інсинуацій навіть не у розповідях злочинця, а того, що щось не так з українським середовищем правоохоронних структур. І мені би дуже хотілося відповіді. А насправді у нас величезна втрата. Тому що, як хтось слушно сказав вчора на похороні, Андрій завжди виникав там, де треба було боротися за Україну.
Зараз ніби був момент затишшя в його діяльності. Багато хто, виявляється, навіть не знав, що він був народним депутатом. Тому дякую, дуже дякую Офісу президента, що ви Андрія Парубія викинули з медійного простору. Це ваша відповідальність. І ви будете за це десь потім розплачуватися. І на вашій совісті ця ситуація. А нам просто зараз треба продовжувати його роботу. Він мріяв, щоб Україна була, і він робив все для того, щоб це було. Значить, нам треба зробити, щоб вона була і була незалежна.